Нове похолодання, синоптикиня повідомила, коли слід його чекати. Нове похолодання, синоптикиня повідомила, коли слід його чекати. Після короткого потепління в Україну повернуться холодні ночі. Як і прогнозували синоптики, перші дні травня 2023 року були сухими і теплими, але далі погода знову зіпсується. Як повідомила синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха в своєму коментарі «УНІАН», починаючи з 4 травня очікується надходження атмосферного фронту з північного заходу, який подекуди призведе до похолодання та невеликих опадів. Фронт спричинить у північних областях, західних, центральних зниження температури і більшу хмарність, сказала вона. Також синоптикиня попередила, що час від часу можуть бути невеликі дощі. Особливо прохолодно буде у нічні години. На 6 і 7 число очікуємо, що нічні мінімуми будуть доволі невисокі. Наприклад, для Київщини станом на 6-7 травня вночі лише 3-5 градусів тепла, а вдень знову лише 10-12 градусів. Тобто знову більш прохолодна буде погода, підсумувала синоптикиня. Нагадаємо, в Укргідрометцентрі дали прогноз, яким буде травень у 2023 році. Погодних сюрпризів не очікується. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!